Ой, там жінка спить.
iPhone чотирнадцять Pro.
Працівниками управління міграційної поліції спільно із слідчим управлінням Головного управління Національної поліції у Львівській області за процесуальним керівництвом Львівської обласної прокуратури було встановлено, що засновники, обслуговуючи кооперативу, з вересня дві тисячі двадцять другого року по теперішній час здійснили вербування та переміщення осіб, які перебували в уразливому стані, на територію ферми з метою виконання робіт, спрямованих на її функціонування. В подальшому вказані засновники із застосуванням обману, використовуючи матеріальну залежність потерпілих, здійснили трудову експлуатацію вказаних осіб. Відомості внесені в єдиний реєстр досудових розслідувань з правовою кваліфікацією частина друга статті сто сорок дев'ять Кримінального кодексу України. Зловмиснику повідомлено про підозру у вчиненому кримінальному правопорушенні, вирішується питання про обрання міри запобіжного заходу.